Заходьте, дівчата, то є моя хата, то є мій диван, але вважайте, не наставте плям. То є моя ванна, тут я миюсь рано, роздягайтеся, дівчата, зараз будем зажигати. Голі дівчата бігають по хаті, голі, голі дівчата,
Сегодня день першокурсника, прекрасный вторничный вечер, да? Да.
бігають по хаті, голі, голі дівчата, паті в моїй хаті. Паті в моїй хаті. А за вікном Хрещатик і робота мого тата, холодильник повний, що хочеш, можеш брати. Дівчата, пийте, їжте більше свята, а як тільки вип'єм, зразу будем зажигати. П'яні дівчата бігають по хаті, п'яні голі дівчата, паті в моїй хаті, п'яні дівчата.
Коротше, наша перша пісня буде присвячена саме тим, хто не поступив на лінгвістику, на радіотехнічний І на ТЕФ.
І на ТЕФ.
Пісня називається «Ти дурний чи що?». Ей, ти дурний чи що? Це не ваше, це не ваш прикол, це нове супершоу, типу потім прийшов.
А як прийде мама, ну то що як прийде мама? То ж є моя мама, мама буде разом з нами. А як прийде тато, ну то що як прийде тато? Ми нап'ємося з татом, разом будем зажигати. Мама і тато бігають по хаті, мама, тато і дівчата, паті в нашій хаті. П'яні дівчата бігають по хаті, п'яні голі дівчата бігають за татом.